Кошенята, попліткуємо, поговоримо про Марув, яка повернулася в Росію. Ексклюзив. Ніна Матвієнко, коханка Меладзе, злив, Каменських про гейт та Памела Андерсон. Мочте зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку, до того ж ми пліткарі нічого ніколи не стверджуємо. Також, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Декілька днів справжньої емоційної ями. Я не знав, як себе зібрати до ладу, тому що події, які відбуваються навколо і в світі, просто зводять з розуму. Ти не розумієш, ти не розумієш, куди, в якому напрямку йде людство. Але врятували мене плітки, тому що дуже багато гаряченького, свіженького, і мені є що вам сьогодні розповісти. Тож будьте уважними і слухайте. Сьогодні ми з вами розпочнемо випуск зі співачки Марув. Ви скажете, до біса цю зрадницю, навіщо її згадувати? І в якомусь сенсі я з вами згоден. Але чомусь ніхто не звернув увагу на наступну прем'єру. Давайте послухаємо дуже маленький шматочок, тому що є таке поняття, як авторське право, і я не можу вам показати в повному обсязі цей гіп-трек. Давайте послухаємо.
У тебя возникает вопрос. Это передоз, а это, сука, токсикоз. I'm a big money, big money, big mama boss. Просто теперь так случилось, поверь, я беременной стала.
Я думаю, ви чуєте, як співачка Марув, яка колись звучала фірмовою, якісно англійською мовою, зараз переформатувалася на недореп, недошансон, і це абсолютно російська естетика. Я думаю, у вас закралися подібні думки, прослуховуючи цей шлак. Так ось, друзі, якщо зайти ВКонтакті, господи, прости, ще є ця соцмережа і існує, значить, мені скидують наші кошенята наступне. Виявляється, що ВКонтакті дуже активно транслюється шлакоблочина, і це стоїть на рекламі. Тобто команда Марув вкладає кошти в рекламу на російській платформі. Ми розуміємо, що податки йдуть до країни-агресорки, а потім з цих податків вираховуються кошти і летять ракети на Україну. Тобто можна абсолютно офіційно сказати, що співачка Марув таким чином зараз підтримує грошима Російський терор проти своєї ж батьківщини. Просто живемо в сюрреалізмі. Далі я все ж таки зайшов, заради цього згадав доступ до свого старого контакту, шукав години три, мабуть, як зайти на сторінку, цей V P N скачати. Але ж я хотів розібратися в цій темі. Значить, заходжу на офіційну спільноту Марув з синьою галочкою. І ми бачимо: горячие новости, скоро новый релиз. Порадую вас в конце этого месяца. Следи за обновлением в сообществе. Потім ми з вами бачимо знову рекламу співачки Марув в ВКонтакті. І все це не просто так. Пам'ятаєте, давним-давно я казав ще на початку цього року про те, що, можливо, ми зовсім скоро побачимо Марув на одній з російських премій. До чого я це все веду? Справа у тому, що Аня Корсун врешті-решт обрала свою позицію, обрала свій вектор розвитку як співачка, як людина і як російська співачка українського походження. Марув повертається на російську сцену. Саме тому з'явилися релізи російською, активна реклама ВКонтакті. А, здивований я, не здивований, але я дуже хочу, щоб ви на це звернули увагу, тому що це ексклюзив, наші кошенята не дарма куперсалися в цій брудній соціальній мережі ВКонтакті. Знайшли для вас цей ексклюзив, ніхто на це не звернув уваги, тому давайте просто закарбуємо в нашій пам'яті, як співачка, яка народжувала дитину в Києві, будучи українкою, зраджує свою країну і їде заробляти куди? До країни-агресора, долучившись до команди Кароліни Куєк, Ганни Гасті, Ганни Гасті, Анни Асті, Таї Повалій, Оксани Байрак і всі ці піз... яка нині існує в Росії, які сподіваються, що їх жодним чином не затронуть наслідки, але це лише питання часу. Ваші враження, ваші думки, що ви думаєте з цього приводу, давайте поспілкуємось в коментарях. Днями стало відомо, що пішла з життя легенда української музичної культури Ніна Матвієнко. Я хочу висловити свої щирі співчуття сім'ї Ніни Митрофанівни. Це шокуюча новина. Ніна Митрофанівна – чудова людина. Я з нею знайомий, ми з нею бачились не на одному проєкті. І ви знаєте, це та людина, від якої йшло настільки внутрішнє світло, настільки вона добра, позитивна, чуйна, настільки вона... Є такі люди, від яких йде енергія добра. І ти просто, знаходячись поряд, заряджаєшся неймовірно цією енергетикою. На превеликий жаль, з життя пішла ціла епоха, ціла історія української культури. Але Ніна Митрофанівна назавжди залишиться в наших серцях. Світла пам'ять.
А зараз ми з вами перейдемо до інстаграм-зливу від наших кошенят. Злив, від якого в мене волосся дибки, хоча в мене майже цього волосся немає, суть не в тому. З одного боку, я не повинен дивуватися, тому що це абсолютно логічно, але все одно резонансно. Я зараз зачитаю те, що мені надіслали, і ми спробуємо з вами розібрати поетапно, чому взагалі так відбулося. Тому що для мене це не просто зашквар, я ж кажу, це... М-м-м, типу, що? Що відбувається? Отже, Богдана, привіт. Я працювала у... Не можу тут сказати, бо перше рукостискання і стане зрозуміло, хто мені прислав цю інформацію. Ти запитував щодо Костянтина Меладзе. Костя зацікавився Софією Тарасовою як жінкою, як тільки но взяв її до складу Віагри. Їх роман почався ще в дві тисячі двадцять першому році, як розповідає... <clears throat> Знову ж таки, не можу сказати. Це дуже приховували, боячись осуду суспільства, адже між ними різниця майже сорок років, сам розумієш. Батьки Софії про це знали від самого початку і були не проти, так як у її сім'ї ідея фікс зробити Софу зіркою будь-якою ціною. Думаю, ти розумієш, що цей роман послугував серйозним змінам не тільки в житті Меладзе. Чому говорю про це лише зараз, адже про роман Софії з маестро знало від сили три людини, тож розповісти відразу, підставити цих людей. Дует вийшов не просто так. У Меладзе великі плани зліпити нову велику зірку з Софії в Росії. Зараз активно готуються демки і формується концепція образу артистки. Ніфіга собі, сказав я це вслух. Я, чесно кажучи, здивований, невже немає межі похоті Меладзе і невже у Софії немає жодних кордонів щодо того, це просто лютий зашквар. Ну, це говорить про повну відсутність моральних принципів в обох сторін. І справа не у віці. Ми чули неодноразово цю фразу «коханню всі підконтрольні». Чекайте, намагаюся перевести українською. Любві... Коротше, вибачте, скажу російською. Любві всі возрасти покорны. А, так ось, справа у тому, якщо спиратися на інформацію, яку мені надіслали, роман з дві тисячі двадцять першого року, серйозно? А як же хлопець Софії Тарасової, молодик, яким вона постійно кічилась в своїх соцмережах? Тобто в мене тепер назріває наступне запитання. Невже цей хлопець а, був просто відмазкою, просто персонаж на публіку, показуючи, що у Софії Тарасової є хлопець-одноліток і там в неї все чудово, а насправді за кулісами відбувалося зовсім інше. І я не здивуюся, якщо це так, оскільки зірки готові піти на що завгодно, аби приховати своє особисте життя, тим паче таку брудну білизну. Будемо спостерігати за розвитком подій, тому що я здивований. І для мене це просто сюрреалістична картинка. Я просто не можу навіть уявити Меладзе Тарасова, Тарасова Меладзе. Ну це взагалі як? Коли знімав е, випуск про розлучення Брежнєва Меладзе п'ятого, як зараз пам'ятаю, серпня дві тисячі двадцять другого року, в кінці ролику я пожартував, кого обере Костянтин Меладзе – Софію Тарасову, Ксенію Попову чи е, Ульяну Синецьку. А виявилось, це зовсім не жарти. Виявилось, що таке можливо в житті. Тому будемо дуже пильно спостерігати. Я сподіваюся, що найближчим часом випливе якомога більше фактів, аргументів і взагалі деталей цього сюрреалістичного роману. Дуже багато в сьогоднішньому випуску слова сюр, зашквар, вибачте, але е, коли ти отримуєш такі інсайди і розумієш, що це десь на межі, за межею мого сприйняття, у мене <laughs> закінчується словниковий запас. А, тому я хочу звернутися до наших кошенят, дати невеличке домашнє завдання. Кому що відомо про цей роман? Можливо, ви свідками того, що відбувається зараз між артисткою та продюсером, або ви в курсі стосунків цієї парочки в період їхньої офіційної співпраці. Будь ласка, надсилайте будь-яку інформацію в директ мого інстаграму, ви знайдете посилання в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Також там буде мій чудовий Telegram-канал, долучайтеся. Є зливи, є гарячі дискусії і взагалі у нас там цікаво. На сьогоднішній день наш телеграм – невід'ємна частина пліткової спільноти. І, звичайно, що картка для донатів, якщо маєте бажання та можливість підтримати нашу спільноту донатом. Буду дуже вдячний. Мені шкода, що люди не розбираються в людях. Давайте так, чесність ніколи не нагороджувалась. Ніколи. Це я помітила за двадцять років свого досвіду. Я не на сто відсотків, а на тисячу відсотків була щирою. Я пишаюся цим інтерв'ю кожним словом. Сказала гола на ракеті в неймовірній правді про зірок. М-м, дивись, Настю. Як ви зрозуміли, мова піде про Каменських, інтерв'ю Єфросиніної, з'явилося чимало мемів, жартів, тому що справжність та щирість Каменських настільки зашкалювала, народ це підхопив і просто створив тисячі мемів в Тіктоці та за його межами. Я хочу сказати, Настю, тобі наступне. Якби ти була щира на сто відсотків, можливо, не було б такого резонансу, ба більше, твої колеги по сцені чомусь не втрапляють в такі халепи так часто, як втрапляєш ти. Можливо, потрібно задуматись і зрозуміти, що не так з твоєю щирістю та справжністю. От мене просто щиро бісить, абсолютно, кажу вам чесно, ось ця маніпуляція, загравання, виправдовування, коли вони намагаються, як вуш на сковорідці, щось довести, показати, що ні, це не так. Ти ще скажи, що з твоїм чоловіком все гаразд. Ну от розумієте, рівень брехні, рівень цієї неповаги до свого глядача та слухача. Тому, Настю, як би ти не намагалася відбілитися, довести, що тебе неправильно зрозуміли, неправильно почули, просто твою щирість не всі розуміють. Ми вже всі давним-давно для себе зробили висновки, що ти за людина, що ти за артистка, хто ти як громадянка цієї країни. Кожен проаналізував, виходячи з твоїх дій, починаючи з моменту, коли ти перебувала в Іспанії під час повномасштабного вторгнення, по сьогоднішній день після твого сольного великого концерту в Палаці Україна. Тому, Настю, перед тим, як перекладати відповідальність себе на свою аудиторію, кажучи про те, що щирість не нагороджується, ну ти серйозно? Потрібно завжди починати з себе і проаналізувати, що ж ти зробила не так. Можна було зізнатися і сказати: зафакапилась, була не в адекваті, не змогла відповідати щиро, тому що була в тяжкому емоційному стані. Ну, будь-яка інша відповідь в іншому векторі твоїх думок, це було б куди більш поважливим по відношенню до твого глядача, ніж те, що ти намагаєшся втирати в черговий раз. Ой, нічого нового в єбаріумі, все як завжди. Які у вас думки викликає така заява ен ка, давайте поспілкуємось в коментарях. І на завершення зверніть увагу на фотографії Памели Андерсон, яка абсолютно без мейкапу з'явилася на одному із американських заходів. По-перше, потрібно мати таку сміливість, тому що зірки завжди при параді вдягаються, намагаються показати найкращі сторони своєї зовнішньості, свого іміджу і так далі. Памела Андерсон – це легенда, і я вважаю, що Памела велика розумниця, адже в такий спосіб вона показує, що старіння – це нормально, що старіння не потрібно боятися, і незалежно від віку кожна жінка може виглядати привабливо, цікаво та мати свою родзинку. Тому я вважаю, що це вчинок. Я вважаю, що це правильно, коли людина публічно своїм прикладом показує те, чого не потрібно цуратися.
І я взагалі захоплююсь жінками, мені дуже імпонують люди, які не бояться свого віку. Вони продовжують жити і в кожному десятилітті свого життя знаходять якісь певні яскраві моменти, нові особливості, нові сенси. Це так круто. Тому ніколи не зажимайте себе рамками того, що ви виглядаєте як не хтось інший. Не потрібно себе ні з ким порівнювати. Кожна людина індивідуальна, кожна людина унікальна. Не потрібно прив'язуватись до віку, тому що це лише цифри. Головне, чим ви себе наповнюєте зсередини. Можливо, зараз я розмірковую, умовно кажучи, як дерево любові, але я абсолютно щиро вважаю, людина повинна завжди слідкувати за своїм внутрішнім голосом, завжди мати цікавість до життя і триматися за це життя і робити усе для того, щоб кожен день твій був яскравим, цікавим та емоційним в хорошому сенсі цього слова. Тож робіть висновки, не зажимайте себе рамками, не потрібно звертати увагу на соціум, який намагається щось там диктувати. Це було в совкі, хрен знає коли. Ми демократична країна, ми сучасна нація, і ми цінуємо та розділяємо цінності Європейського Союзу, Америки і прагнемо до того, аби наше життя і наше майбутнє було щасливим. Тому, будь ласка, не обмежуйте себе в своїх бажаннях, в своїх проявах. Живіть тут і зараз. Так, ну ніби все сказав на цю тему. Що ви думаєте стосовно віку, чи взагалі е, зіштовхувались з ейджизмом у ваш бік? Будь ласка, поділіться власним досвідом, дуже цікаво почитати в коментарях. І я вам буду дуже-дуже вдячний за перегляд, за вподобайку, за коментар, за підписку на канал, тому що це дуже стимулює, дуже допомагає тримати себе в формі, оскільки, я, як я вже сказав на початку ролику, досить складні емоційні дні, дуже погані, траурні новини. І е, саме ваш фідбек, ваше тепло, воно завжди придається, коли ви приділяєте свою увагу улюбленому блогеру. Тож я це ціную, я вас люблю, кожного з вас. Дякую, що ви в мене є, ви неймовірна спільнота. Будемо розвиватися, зростати. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра, адже на цьому каналі виходять плітки кожного божого дня. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.